Вітаю, шановні! Чесна торгівля. Здається, що потроху ми починаємо до цього звикати, але не всі. Одним із важливих аспектів прозорого бізнесу є видача фіскальних чеків. Чому це важливо? Сьогодні про це Роман Дудник, фахівець управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, для більшості з нас, просто покупців, фіскальний чек – це такий просто шматочок паперу. Але ж це важливо, це документ. Чому це важливо?
Насправді, видача отримання фіскальних чеків – це одна з ознак ведення чесного та легального бізнесу. Давайте на прикладі, да? Коли купуємо алкогольні напої, на алкогольних напоях клеїться зверху марка акцизного податку. Одним з обов'язкових реквізитів в фіскальному чекі є ця марка акцизного податку. Марка акцизного податку один раз лише списується при роздрібній продажі. І вона фіксується у фіскальному чеку. Отже, повторно ця марка ніяк не може бути відображена в інших документах. Тому по системі податкової служби ми можемо побачити, скільки цих марок продавалось через зареєстровані належним чином РРО. І якщо ми побачимо, що марка акцизного податку з серією, з номером продавалась декілька разів через касову техніку, то це вже є ознаки тому, що алкогольний напій мог бути сфальсифікований або якийсь неправдивий. По-друге, другий приклад – це здійснюється продаж складної побутової техніки, ювелірних виробів, виробів з медичного призначення. Абсолютно всі суб'єкти господарювання повинні вести облік ТМЦ. Ведення обліку ТМЦ передбачає наявність первинних документів на цей товар, який підтверджує походження цього товару, та продаж здійснюється через зареєстровані належним чином РРО або ПРРО. Отже, продаж товару, який був завезений контрабандою або фальсифікований товар, він унеможливлює із здійсненням РРО або ПРРО. Отже, нелегальний товар можливо продати лише за готівку і без видачі фіскальних чеків. Тому фіскальний чек – це як запорука ведення чесного бізнесу на той товар, який є первинні документи, а також який суб'єкт господарювання може підтвердити, що він його продав та відобразив у себе в обліку.
Ну, але дехто вважає, я знаю таких людей, що купувати такий нелегальний, як ви кажете, товар, це вигідніше, бо це дешевше, і зараз це, ну, плюс для людини. Але які в цьому є ризики? Давайте про це.
Насправді, на сьогоднішній день це зовсім не так. Чому? Тому що якщо ми проаналізуємо різні істочники, з яких продаються товари, і ми побачимо, що великої різниці у ціні між цими товарами немає взагалі. Отже, є різниця, але дуже-дуже незначна. Але коли споживач покупає товар у легального продавця, він отримує всі первинні документи на цей товар, він отримує фіскальний чек, і в нього вже є право захистити себе як споживача у разі отримання неякісного товару. Продавець, який завіз товар контрабандою, або він був виготовлений незрозуміло де, він надасть лише у кращому випадку накладну. При цьому виникають питання в поверненні цього товару, якщо виникли питання до його якості. По-друге, нечесний бізнес, який реалізує товар без використання касової техніки, вони не сплачують податки в повній мірі, вони не сплачують і стимулюють завезення цього товару як контрабандою, виготовлення його фальсифіковано цього товару, тому не сплачуються податки, які в майбутньому, да, шкодять як звичайному чесному бізнесу, який чесно працює та сплачує всі податки в повному обсязі, тому що рівень конкурентоспособності, ну, таких суб'єктів, вони зовсім різні. По-друге, від несплачених податків страждають як звичайні громадяни, не дотримують бюджети на місцевих рівнях, які йдуть за рахунок виплат пенсій, на облаштування міст, селищ, а також на потреби ЗСУ.
Так, це дуже важливо, дійсно. А мені цікаво ваш досвід. Чи часто ви стикаєтесь з такими випадками, коли підприємці спеціально створюють умови для роботи в тіні? І як це виглядає на практиці?
Дуже дякую за запитання. Питання дійсно актуальне і цікаве. На практиці, на превеликий жаль, ми стикаємося з несумлінними представниками бізнесу, які насправді, навіть є випадки, коли підприємець, беремо приклад, підприємець через державний реєстр подав довідку про те, що він припинив діяльність. При цьому в подальшій роботі він продовжує працювати, він продовжує здійснювати продаж товарів без застосування касової техніки. Наймані працівники у такого суб'єкта, вони не працевлаштовані, отже, вони позбавлені в майбутньому вже на отримання пенсій і за рахунок трудового стажу. По-друге, Такі суб'єкти продовжують працювати, вони мають думку, що податківців насправді дуже мало, і до них вони не прийдуть, і ніяких перевірок таких суб'єктів не буде, тому що вони десь далеко, на них ніхто не звертає уваги. Насправді до податкової служби надходить дуже велика кількість звернень громадян, надходить інформація від інших державних органів, органів місцевого самоврядування про те, що в тій чи іншій господарській одиниці вчиняється господарська діяльність продажу того чи іншого товару, або надаються послуги, або невідомими фізичними особами, або підприємцем без наявності дозвільних документів. На таких суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність без наявності всіх дозвільних документів, можуть бути складено адміністративний протокол за господарську діяльність без наявності дозвільних документів, відповідальність від 17 до 34 тисяч за вчинене вперше. По-друге, може розглядатись питання щодо конфіскації майна, обладнання, грошових коштів, які на такій господарській одиниці були при вчиненні незаконної господарської діяльності такого суб'єкта або фізичної особи-підприємця. Також ми співпрацюємо з іншими державними органами. Обов'язково співпрацюємо і ми прикладаємо усіх можливих зусиль для того, щоб з території нашої держави прибрати весь незаконний бізнес. Як приклад можу привести, як податкова служба ГУ ДПС Дніпропетровської області ми проводили дуже розширену роз'яснювальну кампанію серед бізнесу для того, щоб розповісти, як правильно працювати, що правильно робити для того, щоб не було у суб'єктів господарювання порушень. Акцентували увагу на змінах у законодавстві. Ми виїжджали на території ринків, в торгівельних центрах, ходили до кожної господарської одиниці групами, які були создані податковою службою, і вручали пам'ятки, роз'яснювальна кампанія проводилась. І особисто мною були виявлені господарські одиниці, з яких вчинявся продаж тютюнових виробів без марок акцизного податку, алкогольних напоїв в тетрапаках, віскі в тетрапаках, горілка в тетрапаках. На нашій території в державі така продукція не...
Це таке смачненьке, я прямо <laughs> уявляю.
Да, на території нашої держави така продукція не проводиться і, наскільки я знаю, вона не заводиться. Але ж продажі таких товарів були.
На що установити осіб, які здійснювали продаж цих товарів, не було можливості, тому було викликано Національну поліцію. Національна поліція приїхала, зафіксувала і підтвердила особистість цих осіб, які здійснювали продаж, і також вони вилучали з обігу цю фальсифіковану продукцію, яка була на прилавках. Також одна з мереж, які торгували, в більшості у них був товар, це аксесуари до телефонів. У них також були продажі електронних сигарет, також вони були без марок акцизного податку. Після проведення роз'яснень, після фіксації фактів на господарських одиницях того, що продаж здійснювався невідомими особами, також Національна поліція за нашими викликами приїжджала, складалися адміністративні протоколи, вилучалась продукція у таких суб'єктів господарювання. І на сьогодні ми спостерігаємо, що дана мережа припинила торгівлю тютюновими виробами на своїх господарських одиницях. Також вони почали реєструвати касову техніку і здійснювати вже свою діяльність в правовому полі. Отже, робота проводиться і вона прослідковується.
Слухаю вас, і чи вірно я розумію, що зараз, саме зараз в Україні ну, важкувато працювати в тіні, тому що є міста, з яких підсвічується така тіньова робота, і є робота податкової служби. І чому таке питання, чому я від вас найчастіше зараз чую саме про тютюнові вироби, про алкогольну продукцію? Цей сектор частіше в тіні працює?
Насправді будь-яка сфера, да, вона може здійснювати діяльність в неправовому полі, вона може вчиняти порушення. Але ж для продажу підакцизної групи товарів, а це алкоголь, тютюнові вироби, також паливно-мастильні матеріали, для цих видів діяльності потрібна відповідна ліцензія. І це один із обов'язкових документів, який повинен бути на господарській одиниці. Якщо відсутня ліцензія, то це вже порушує суб'єкт господарювання. Він навіть не може зберігати підакцизну групу товарів у себе на господарській одиниці.
Я зрозуміла вас, але знаєте, чого я не розумію, можливо, хтось з наших глядачів також. А якщо людина тільки починає свій бізнес з ліцензією чи без ліцензії, що їй потрібно зробити, щоб все було прозоро, щоб все було законно?
По-перше, суб'єкт господарювання повинен <clears throat> розуміти, які сфери бізнесу він буде собі відкривати. Потрібно розуміти, яку кількість найманих працівників потрібно оформити для того, щоб його господарська одиниця працювала. Потім суб'єкт господарювання повинен подати до податкової служби довідку 20 ОПП. Це об'єкт оподаткування, а саме господарська одиниця, в якій він буде здійснювати діяльність. Якщо це буде роздрібний продаж товарів або надання послуг з цієї господарської одиниці, потрібно зареєструвати класичний РРО або програмний РРО.
Це ми говоримо з вами про касовий апарат.
Касову техніку, да.
Так.
Є класична касова техніка, всі розуміють, що це таке РРО. І для того, щоб зменшити навантаження на бізнес, витрати бізнесу, були створені програмні РРО. Це програма, яка встановлюється на будь-який пристрій, телефон, планшет, комп'ютер. І за допомогою пристрою цього суб'єкт господарювання може видавати фіскальні чеки споживачам.
Який краще брати?
Суб'єкт господарювання для себе обирає, на якому йому буде простіше працювати і зручно працювати. Якщо йому зручно працювати на класичному РРО, якщо він привик працювати, да, на фізичному пристрої з кнопками, видавати паперові чеки, то обирає так. Якщо ж суб'єкт господарювання у нас вже продвинутий, хоче йти в крок
З часом.
з часом, да, вони в більшості випадків, до речі, реєструють програмні РРО.
А знаєте, пане Романе, зараз дуже часто можна почути в магазинах, навіть великих мереж, ми працюємо з електронним чеком. Це нормально, він має таку ж силу, як і паперовий той чек.
Електронний чек має ж таку ж юридичну силу, як і паперовий. Але якщо споживач потребує у суб'єкту господарювання паперовий чек, то суб'єкт його повинен обов'язково видати. Електронний чек, він може бути, да, надісланий на електронну адресу, на телефон, смс-сповіщенням, Viber, Telegram, в інший спосіб. <clears throat> Це все можливо. Але якщо потребує споживач паперовий чек, суб'єкт господарювання його зобов'язаний надати. Тому і для програмних РРО передбачено портативні принтери, які дають змогу роздруковувати паперові чеки.
Мені здається, дуже такий важливий нюанс, і не всі його чули, а зараз завдяки вам почули. А що робити підприємцю, якщо під час його роботи касовий апарат вийшов з ладу, все, зупиняти роботу?
Дякую за питання. <clears throat> Для суб'єктів господарювання це буде дуже корисно почути. Якщо ми працюємо з класичною касовою технікою, для класичної касової техніки передбачена реєстрація розрахункових квитанцій. Це паперові книжечки, які при виходу з ладу класичного РРО дають змогу суб'єкту господарювання виписувати ці квитанції споживачам. Після відновлення роботи класичного РРО ці квитанції вносяться в фіскальну пам'ять касової техніки. Для програмних РРО передбачено режим офлайну. Режим офлайн – це те ж саме, що розрахункові квитанції на класичному РРО, тільки в електронній формі. Тому до початку своєї роботи на касовій техніці на програмному РРО суб'єкт господарювання подає заявку на реєстрацію додаткових номерів на фіскальні чеки, і якщо пропав зв'язок з інтернетом, а програмне РРО з самого початку він мав ідею, що це портативний пристрій, телефон, планшет, він працює на автономному режимі живлення на акумуляторі, тому для нього перепади світла, вимкнення світла, да, не мають важливості. Тому на програмному РРО можливо працювати, але за відсутності інтернету він переходить в режим офлайну, і споживачам можна видавати вже розрахункові документи з режиму офлайну. Після відновлення інтернету програмний РРО передасть всю інформацію на сервер ДПС податкової служби і автоматично перейде до режиму онлайну.
Робота продовжується.
Якщо суб'єкт господарювання не зареєстрував все ж таки розрахункові квитанції або не зарезервував до програмного РРО додаткові номери фіскальних чеків, у разі виходу з ладу касової техніки працювати з продажу товарів або надання послуг вже є неможливим. Тому робота в такому випадку такого суб'єкта за готівку, за розрахунки за допомогою карток, вона припиняється. Працювати неможливо, тому що відповідно до пункту 1 та 2 статті 3 закону 265 про застосування РРО в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, суб'єкт господарювання зобов'язаний видати розрахунковий документ на повну суму як продажу товарів або послуг, а також і на повернення. До речі, щодо повернення. При поверненні товару або при поверненні послуг також видається обов'язково фіскальний чек на повну суму повернутих коштів.
А я розумію, слухаю вас, що якщо підприємець хоче, має таке бажання нормально працювати, то треба заздалегідь робити такі правильні кроки. І повинна, де він може отримати цю інформацію, крім нашої розмови, де він може прийти і отримати консультацію?
Ну, по-перше, на сторінці Фейсбука ГУ ДПС Дніпропетровської області дуже багато корисної інформації для суб'єктів господарювання. Там є як приклади перевірок, так і щодо змін в законодавстві. Також є телефони гарячих ліній. Може завжди будь-який суб'єкт господарювання подзвонити на телефон гарячої лінії до профільного підрозділу, і фахівці податкової служби нададуть вмотивовані відповіді. Якщо ж все-таки суб'єкт господарювання хоче прийти особисто, у нас двері завжди відкриті, будь-який суб'єкт господарювання може зайти, ми йому розтлумачимо ту чи іншу норму, в якій він сумнівається, або якщо щось суб'єкту не зрозуміло. Ми розкладемо всі норми закону і пройдемось по кожному пункту, який турбує бізнес. Для цього ми і проводимо розширену роз'яснювальну кампанію серед бізнесу. Для цього ми зараз із вами зустрічаємось, да, спілкуємось для того, щоб розповісти бізнесу, що потрібно працювати в правовому полі, що працювати за межами цього правового поля є дуже ризиковано в майбутньому для отримання штрафів, а також вони шкодять як державі, так і звичайним громадянам в своїй діяльності.
Коли ми говоримо про податкову службу, ми одразу думка про перевірку. Ну, що є, то є, є фактичні перевірки, документальні перевірки. Ну, в чому різниця і як підготуватися підприємцю до першої чи не першої перевірки?
Дякую за питання. Ну, по-перше, хочу сказати, що організація <clears throat> перевірок – це вже крайня міра засобів контролю до суб'єктів господарювання. Якщо бізнес буде працювати відкрито, чесно, то тоді всі ці операції без застосування касової техніки, за відсутності документів на товар, вони вже перейдуть, я так надію, що вони перейдуть до історії, вони будуть писатись в якихось казках, що да, колись десь комусь не дали фіскальний чек. Але це все, надіюсь, в недалекому майбутньому. Тому, якщо всі суб'єкти господарювання будуть працювати чесно, відкрито, тому і не буде потреби в здійсненні контролю за ними в організації перевірок. Ми намагаємось більше розмовляти, більше розтлумачувати. Це наша основна мета. Перевірки – це вже стає, як я казав, крайня міра в засобі контролю. Але поки існують представники бізнесу, які умисно порушують норми закону, ми змушені організовувати ці перевірки. Щодо різниці між перевірками. Документальна перевірка – це коли до суб'єкта господарювання надсилається наказ на проведення цієї перевірки. Суб'єкт господарювання вже попереджений, що в нього буде <clears throat> проводитись перевірка.
І він готує перелік документів щодо предмету своєї перевірки. Фактична ж перевірка, вона проводиться відповідно до 80 статті Податкового кодексу, вона проводиться без попередження суб'єкта господарювання. До речі, до проведення такої перевірки відповідно до 80 статті кодексу проводиться контрольно-розрахункова операція. Для чого це здійснюється? Для того, щоб перевірити, чи використовується касова техніка на господарській одиниці, чи видаються фіскальні чеки, і взагалі які документи при продажі товарів і послуг видаються споживачам. По-друге, перевірити факт, хто саме здійснював продаж або знаходиться, виконує обов'язки на господарській одиниці у суб'єкта господарювання. Цей працівник, він працевлаштований офіційно чи не працевлаштований. Для цього всього і є контрольно-розрахункова операція. До речі, фактична перевірка може проводитись лише в присутності тієї особи, яка проводила розрахункові операції. На знаходження на момент перевірки на господарській одиниці підприємця, директора або бухгалтера є не обов'язковим. Достатньо лише тієї особи, яка зараз знаходиться на об'єкті та здійснює продаж.
А що треба робити або не робити, щоб до тебе прийшла фактична перевірка? Ну, я розумію, що це така важка артилерія.
Не можу сказати, що важка чи не важка. Ми кожен виконує свій вклад в несення служби і здійснюємо свої функції по виконанню завдань держави.
Але якщо ви бачите підприємця, який, ну, начебто працює нормально, до нього навряд чи прийде фактична перевірка. Або потрібно, щоб були якісь такі маячки, які сигналізують, що, ну, треба тут звернути увагу.
Давайте трошки підійдемо з другого боку. До нас дуже велика кількість заходить звернень громадян, що в тій чи іншій господарській одиниці відсутня ліцензія, як приклад, відсутня взагалі касова техніка, чеки не даються, працівники працюють без оформлення. Звідки це знають споживачі з приводу працівників, це вже загадка. Але ж також надходить інформація від інших державних органів, органів місцевого самоврядування, що на такі-то господарські одиниці вчиняється здійснення торгівлі тими чи іншими товарами невідомими особами. У податкової служби дуже велика інформаційна база даних. Ми можемо, і, до речі, до кожної фактичної перевірки, до її проведення проводиться доперевірочний аналіз. Ми аналізуємо всі ризики вчинення на цих господарських одиницях порушень податкового законодавства. А саме, наявність офіційно працевлаштованих працівників на господарській одиниці. По-друге, наявність касової техніки. Втретє, Виторги, які з цієї господарської одиниці, об'єми цих виторгів вчиняються. Можемо здійснити порівняльний аналіз з аналогічним суб'єктом господарювання, який здійснює діяльність. І якщо ми дійсно побачимо, що, ну, приклад, да, звернення на те, що відсутні дозвільні документи, відсутня касова техніка. Ми бачимо, що у даної господарської одиниці все є, все в наявності, виторги на відповідному рівні. Виторги проходять як за готівку, так і за безготівкові розрахунки. Тому немає сенсу проводити таку перевірку, організовувати та проводити. Да? Ми напишемо, дамо відповідь, що даний суб'єкт господарювання здійснює діяльність в правовому полі. Якщо ж все-таки ми по аналізу бази даних побачимо, що виторги відсутні, або виторги не на значному рівні, якщо відсутні якісь дозвільні документи, так, дійсно буде організовано проведення перевірки, ми вийдемо, проведемо контрольну розрахункову операцію і перевіримо всі факти, які належать до предмету фактичної перевірки.
Дякую, дякую. Будемо завершити. Моє розуміння, що чесний бізнес – це про спокій та нормальний сон вночі. <laughs> Це головне, напевно, і це і як і підприємця, і як і клієнта або покупця.
Навіть якщо до суб'єкта господарювання буде організована та вийде перевірка, якщо він працює чесно, якщо він видає фіскальні чеки, якщо всі працівники у нього працевлаштовані, фахівці податкової служби зафіксують наявність всіх дозвільних документів, застосування касової техніки і складуть довідку про відсутність порушень такого суб'єкту господарювання.
Заспокоїли, дякуємо. Роман Дудник, фахівець управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Отже, чек – дуже важливий документ для обох сторін бізнесу як доказ продажу, а нам з вами як гарантія на обмін чи повернення товару. Тож вимагайте фіскальний чек у продавця. На все добре.